Thank you very much, Mr. President. Good to see you.
Втретє з початку повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський знову відвідав Штати. Довелося приїхати особисто. Відправленій раніше українській делегації не вдалося вмовити конгресменів виділити Києву пакет військової підтримки.
Дуже важливо, аби ще до кінця цього року ми послали потужний сигнал нашої єдності агресорові і продемонстрували єдність України, США, Європи, усього вільного світу.
За зачиненими дверима Володимир Зеленський розповів конгресменам, чому важливо розблокувати виділення фінансування для України. Заявив, план дій на 2024 маємо, однак деталей не розкрив. Допоки парламентарі вагаються, Путін тріумфує.
Спільними зусиллями України і США можуть зміцнити арсенал демократії. Це важливо для всіх вільних держав, а також для США, оскільки підприємства американські будуть мати змогу розвивати технології, створювати робочі місця. І важливо розуміти, що 2/3 американської підтримки для США, США для України так чи інакше генерує дохід для американської економіки.
Багатьох конгресменів надихнула промова глави держави.
Майже 2 роки українці перевершують очікування світу.
Nearly 2 years, Ukraine defied the world's expectations.
Ми знаємо, що наш кордон, як і кордон України, Ізраїлю, Тайваню, має бути недоторканим. Саме тому протягом останніх місяців ми підтримуємо необхідність вжити додаткових дій щодо усіх цих чотирьох викликів небезпеці.
They've ground down our world's second most powerful military as they compounded Putin's aggressive imperialism.
Моя підтримка України та Ізраїлю беззаперечна.
Звернення президента Зеленського було прямим: Україна виграє війну проти Росії, якщо буде схвалено більше допомоги.
Ukraine will win the war against Russia if more aid is approved. But his message to the contrary was also true.
Але була правдивою і інша його фраза: якщо допомогу не схвалять, переможе Путін.
If no more aid is approved, Putin will win.
Ми все ще намагаємось знайти компроміс з республіканцями, але вони мають робити те саме.
It's that simple. Ukraine.
Однак республіканці залишилися непохитними, заявив спікер Палати представників.
Ми мали чудову зустріч із президентом Зеленським.
Reiterated to him that we stand with him and against Putin's brutal invasion.
Я повторив йому, що ми стоїмо разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна.
The American people stand for freedom, and they're on the right side of this fight.
Але адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом.
I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of the
Президент США Джо Байден переконаний, додаткове фінансування буде. Оголосив про черговий пакет допомоги на 200 мільйонів доларів.
І ми продовжитимемо надавати Україні необхідне обладнання і зброю стільки, скільки зможемо, включно із 200 мільйонами доларів допомоги. Цей пакет я схвалив сьогодні. Це ключовий пакет, який містить різноманітні форми озброєння.
Міністр оборони України Рустем Умєров певен, Штати все одно залишаються нашим союзником і допомога продовжуватиметься.
Сполучені Штати і інші наші партнери жодного разу не сумнівалися, що вони будуть продовжувати непохитну підтримку.
Всі наші плани згідно робочих графіків йдуть.
Уже завтра конгресмени підуть на різдвяні канікули. Відтак грошей під ялинку не буде. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.